Мама нарешті качка. Одне із моїх улюблених місць тут ресторан Амос. Але зараз, як не дивно, не про їжу, а хочу просто цією картинкою показати дещо. Тут насправді майже всі гості – це родини з карапузиками, і їх тут ну, шалено велика кількість. Не можу навіть описати і або підрахувати навіть приблизно. І ось що цікаво із моїх власних спостережень. Зараз ми сядемо, будемо дивитися. Тут дуже багато із Європи гостей, і ось їх ставлення до дітей, їх підхід до виховання, їх підхід до догляду. Це, <laughs> можна сказати, лайт-версія або навіть лайт-лайт-версія до того, як сприймаємо собі ми виховання. От якщо на них подивитися, у дитини істерика, ну, істерики трапляються у кожної дитини, а вони, ну, ноль уваги на це не звертають взагалі жоднісінької уваги і спокійно так собі або роблять вигляд, що не помічають, або якщо дитина зовсім вже розкричалась, беруть її, підіймають і несуть геть із закладу, допустимо, щоб вона не кричала. Ось це такий максимум. Потім годування, діти роблять, що хочуть, вони вимазуються всі повністю. При цьому, що цікаво, те, що вони, тут дуже багато з Британії, особливо британці, у них а, ну, мінімум дві дитини, вони мінімум з двома сюди приїжджають, вони народжують підряд з дуже малою різницею у віці. І якщо ви думаєте, що тут з двома дітьми вони приїжджають з мамами, там, тобто бабусями або нянями, то дуже сильно помиляєтеся. Тільки для нас звучить так: о, ви з двома дітками поїхали на море, ви герої там. То в цей раз ми з нянею відкрию секрет. Я з молодшеньким дуже допомагаю, і завдяки цьому ми дійсно відпочили. Але насправді можна і самим, і це доводять європейці. І саме завдяки, можливо, спостереженню за ними ми наважились цей раз приїхати з чотирьохмісячною дитиною, з немовлям сюди. Можливо, я би не подумала, але минулого разу я була тут з животиком на сьомому місяці вагітності, і ми якраз сиділи, і поруч з нами сиділи французи теж з таким бебіком маленьким. І спокійно вона попивала винце сухе, я собі подумала тоді, таки поставила point в голові, що о, можна, можна, люди так роблять і відпочивають. Вони ж собі спокійно з двома карапузиками розкидують обов'язки, тато з одним, мама з іншим, потім змінюються, хто з молодшим, хто зі старшим, і собі спокійно відпочивають. Ну, ясно, що вони там не проводять час разом, вони не можуть сходити на побачення, а не можуть сходити вечором в бар, тут раз в тиждень вечірка, вау, party, да, white party на пляжі, і з танцюльками, але туди ходять ем, в такому віці, кому за тридцять, тому що всі виходять, хто молодше, ті з дітками. А от ми з няні собі це дозволили, а ми щасливчики. Але не про це зараз. Словом, у них легше ставлення до цього, легше ставлення до дітей.
М, або ще одне класне, як вони дітей вкладають. По-перше, у них такі великі карапузи, навіть як, допустимо, наша валянка, два-три. Вони все рівно їздять у них о, у візочках, в колясці. Моя відмовляється напроч, тобто це нереально, місія, місія не здійсненна. А у них нормально. І що вони роблять? Значить, дитині пора спати, вона нервує, вже капризує, реве, вони кладуть її в коляску, роблять вигляд, що вони нічого не чують, дають їй пустишку в рот. І саме класне, фокус-покус, закривають її зверху такою ковдрочкою, аля як папужок, знаєте, типу, <laughs> накрили, значить ніч, пора спадки. Отак і вони, вони їдуть, дитина реве, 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 потім втомлюється, десь за півгодини засипає. Чом вам не лайфхак? От прошу. Тому мої поради для тих, хто все-таки наважився і подорожує з дітками, особливо до року. Перше, що скажу, це насправді, чим менше дитина, тим з нею легше, правда, не дивуйтеся, тому що пізніше у дитини вже власні капризи. Доця, не кричи! От бузик! Ну тихіше! У дитини з'являються капризи, повернулись до теми. Те вона хоче, то вона хоче їсти, вона хоче йти туди, бігає. Це набагато важче, ніж коли у тебе є малючок, о, який спить, їсть, грається, але все це спокійно і помірно. Тому перша порада моя – це їхати з режимом. Взагалі я великий адепт режиму, мабуть, про нього буду говорити окремо для окремого посту. Але якщо у вас є режим, то вважайте, що ваше життя спрощується. Доця, одну хвилинку дай мама дочитає, і тоді буде з тобою гратися, добре?
А може, ти мене злякаєш?
Да, злякаю через одну хвилинку.
Може, ти
Чи як вам зручно, чи в телефоні, в органайзері, максимально врахувавши кожен аспект. Да? Продумайте, з чим вам треба їхати. Якщо візочок, то який, як його складати, що вручну класти, що так. Продумайте все і візьміть з собою медикаменти на всі випадки життя, дай Бог, воно вам не знадобиться. Але краще, щоб воно у вас було, ніж ви потім будете шукати в незнайомому місці, що, як, де дістати. Якщо ми говоримо про малюків, взагалі, до року, моя величезна порада – грудне вигодовування. Я фанат грудного вигодовування, буду про це говорити сто відсотків, підготовлювати окремий пост, причому заморочусь, підготуюсь з інформацією, з цікавим, з цікавими фактами, тим всім іншим, з власним досвідом. Але що скажу, що це настільки зручно, тому що груди у вас з собою, мами, дитина завжди спокійна, для неї нервово і психологічно. Якщо ви з нею молоко, то це вона знає, що вона вдома, що все гаразд, що все спокійно і все на місцях. Тому це легко і в перельоті, і навіть якщо зуби чи не зуби. Словом, грудне вигодовування – це просто perfect. Це ваша чарівна паличка, Беляна. Ой, чудо ти.
І знову ж таки дійсно зручно. І я ще й не стіжуюся, просто так годую малого. Скажу зразу, що тут е, ніхто так не робить. Я була здивована, тому що думала, що в Європі і в Америці це зараз популярна тема. Ні, всі з пляшечками, з готовими сумішами, навіть для карапузиків, тут їх багато. Побачили сьогодні тільки одну родину, вони теж якісь, е, якісь слов'яни, наші браття слов'яни, схожі там на, чи на сербів, чи чорногорців, не знаю. От вони теж, вона теж годувала так дитинку. А так я тут до цього моменту була одна, хто ховалась весь час а, за цим, за шарфиками, годувала маленького. Але ну, насправді, наскільки це зручно, я не можу передати. Просто це треба спробувати. Ось, це основні поради. І, ні, мабуть, основна порада – не бійтеся і даруйте собі життя. Життя воно тут і зараз, і не треба чекати, поки дітям стане вісімнадцять років, щоб ви почали життя.